Це марафон «Антракт» на підтримку окупованих територій України, зокрема Херсонщини. Привіт з Більбао!
Всеукраїнський поетичний марафон «Антракт. Херсон – це Україна» організувала херсонка Ольга Швець. Цьогоріч його планували провести у лютому. Це був би тринадцятий фестиваль, розказала жінка. В умовах війни захід перетворився на марафон.
Аудиторія фестивалю і кількість учасників зростає у геометричній прогресії, тому що ми пропонуємо долучитися усім. Ми пропонуємо всім взяти участь, надіслати коротеньке відео, надіслати свій, свій малюнок, якусь творчість.
Поет Олексій Мартиненко родом з Донбасу. Участь у фестивалі бере з дві тисячі дев'ятого.
Велике місто вартують янголи, ліки доставлені у намет. Отримуючи пекельні рани, серце воїна наш кулемет. Сподівання стримують біль. Херсон, Україна, і все буде добре.
Мисткиня Ганна Сергєєва з Донецька. Участь у «Антракті» бере не вперше. Два місяці тому мисткиня виїхала до Італії, де продовжує поширювати інформацію про війну в Україні. Свій вірш присвятила захисникам Маріуполя.
Треба світлими бути, ти казав, мирний воїн завжди переможе. А після захоплення рідного міста в Донецьк в один день записався в Азов. Друже, серце сповнене люті. Як подумаю про ваш чи про свій, згадаю полон.
Твори учасників марафону «Антракт» організатори виставлятимуть на сторінці у Facebook, Ютубі і Telegram-каналі. «Антракт» триватиме доти, доки не будуть звільнені усі тимчасово окуповані території України, сказала Ольга Швець. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.